Виплати за життя і здоров'я в автоцивілці. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новим законом більш точно врегульовані питання визначення розміру компенсацій за шкоду, нанесену життю і здоров'ю потерпілих. Збільшені мінімальні суми компенсацій, включно із моральною шкодою. А поки підпишіться, щоб завжди бути в курсі вірної інформації про страхування. Втрачені неотримані доходи у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності потерпілою фізичною особою оцінюються у таких розмірах, як ви зараз бачите в ілюстрації на екрані. Новим законом вдвічі збільшено мінімальний розмір страхової виплати у разі отримання інвалідності дитиною в результаті ДТП. Втрачені неотримані доходи потерпілої фізичної особи у зв'язку з стійкою втратою чи зменшенням професійної або загальної працездатності потерпілою фізичною особою оцінюються у таких розмірах, як ви зараз бачите в ілюстрації на екрані. Новим законом встановлюється періодичність виплат у зв'язку з стійкою втратою чи зменшенням професійної або загальної працездатності потерпілою фізичною особою. Розмір моральної шкоди, заподіяної потерпілій фізичній особі, збільшується в два рази. Новий закон вносить зміни у періодичність виплат особам, що втратили годувальника у зв'язку із смертю потерпілого. Також збільшується розмір моральної шкоди, що виплачується чоловіку чи дружині, батькам чи усиновлювачам та дітям чи усиновленим померлої потерпілої особи. А щоб оформити страховий поліс швидко, зручно та надійно, звертайтесь в особисті повідомлення.